Увага! Ці слова пишуться однаково, але мають різне значення в залежності від того, як ви їх прочитаєте. Слово номер один. Use або use. Ви можете прочитати це слово двома варіантами. Якщо ви прочитаєте його як use, це означає іменник, використання, користь. Наприклад, what's the use of repeating? В чому користь, в чому сенс повторення? А от use, якщо ви це саме слово прочитаєте через з, воно вже буде означати дієслово використовувати. How do you use this? Як ти це використовуєш? Друге слово. Ось таке. Ви можете його прочитати або insult, або insult. Два різних наголоси. Якщо ви це прочитаєте як insult, то це стає дієсловом ображати. Don't insult her. Не ображай її. А от insult вже буде іменником образа. For example, do you consider this an insult? Ти це сприймаєш як образу? Третє слово на сьогодні – це frequent або frequent. В залежності від того, знову ж таки, куди ви поставите наголос, зміниться частина мови. Frequent означає який прикметник? Частий. For example, frequent visits – часті візити. А от frequent, коли наголос вже на другий склад падає, буде ставати дієсловом. To frequent означає відвідувати. Do you frequent any clubs? Ти відвідуєш якісь клуби? Поставте, будь ласка, плюсик в коментарях, якщо така тема вам була цікава.